Отже, четвертого червня не можна різати дерева, бо кажуть, на Митрофана не ріж дерева, бо втечуть соки. Не можна сваритися, інакше все літо проведете у сварці. Не слід виявляти гордині, бо Митрофан був прикладом смирення та лагідності. Якщо в цей день багато оводів та павуків, то це до хорошого врожаю огірків. Вірш. Якщо увечері квакають жаби, то очікується наступного дня сильний вітер. Якщо сонце дуже сильно гріє, то це до хорошого врожаю зернових. А тумани до чудового врожаю грибів. А ще у цей день категорично забороняється працювати у полі чи в городі. Не рекомендується вживати у їжу сирі яйця, бо, кажуть, з давньої легенди, з них в цей день може вилупитися змія. Обов'язково в цей день треба відмовлятися від жирної їжі. Не слід шукати в цей день роботу або йти на співбесіду, нічого не знайдете. А ще цього дня незаміжнім дівчатам не слід плакати, навіть від радості, бо можете не вийти швидко заміж. А також не треба підмітати цього дня підлогу у хаті, бо можна вимести з дому щастя. Друзі, бережіть себе.